Вітаю вас, мої любі! З вами Відьма Анастасія. В цьому відео я розповім вам про слов'янський символ Зірка Лади. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Зірка Лади – це оберег, що допомагає знайти сімейний добробут, зрозуміти жіноче призначення. Він має велику магічну силу, здатний обмежити від злих думок заздрісників, залучити спокій у сім'ю. Богиня Лада в слов'янській міфології шанується як покровителька сімейних зв'язків, згоди в будинку, фортеці шлюбу. Її інші імена – Небесна Мати, Прародителька богів, Лада Богородиця. У пантеоні богів посідає почесне місце поруч із Сварогом і вважається матір'ю інших верховних божеств. Богиня весни та краси відома далеко за межами слов'янської міфології. Вважається, що дорійці після завоювання Греції принесли до їхньої культури ладу, яка згодом трансформувалася в латону. Слов'янський оберіг зірка Лади створили з метою увінчити, зібрати в одному символі мудрість, жіночу лагідність та силу, досвід попередніх поколінь. Згадка про талісман зустрічається ще в десятому столітті на вишивці одягу та прапора князя Святослава. Слов'яни постаралися вкласти у цей амулет символ Лади Богородиці та пам'ять предків. З його допомогою вони зберігали зв'язок із пращурами, продовжували себе у нащадках. Також цей символ належав богині Ладі, та через нього вона давала захист та заступництво. Основу оберегу становить восьмикінцева зірка, в якій міцно сплелися минуле, майбутнє та сьогодення. Плавність та нерозривність ліній символізують циклічність та сталість часу. У ньому відбито єдність душі, тіла та внутрішнього «я». Не варто дарувати оберіг дітям, вони не розуміють справжню цінність символу. Виглядає зірка Лади як ромб, в який гармонійно вплетені два еліпси. Строгий ромб – стабільність і непорушність домашнього вогнища, кінці еліпсів покликані згладжувати проблеми вірою, справедливістю. Людина вкладає у них своє бачення правди, минулий досвід. Важливо, щоб людина, яка вибрала оберіг для захисту, змогла правильно налаштуватися на нього, набути духовного та ментального зв'язку.
Чіткий ромб у центрі зірки символізує родючу землю, в якій слов'яни бачили матір-годувальницю. Ладі молилися за врожай, просили дощу, доброї погоди. Чотири кути видаються сторонами світа. Богиня бачить все, що відбувається в будь-якій точці землі. Вона карає злодіїв, зрадників, тих, хто виявляє неповагу до домашнього вогнища. Амулет зірка Лади малювався всередині будинку над вхідними дверима. Вважалося, що він захистить домочадців від нещасть, але лише у самому житлі. З його допомогою намагалися вберегти будинок від пристріту, заздрощів, поганих думок і дрібної нечисті. Завдяки оберегу всі чаклунські промисли не досягали мети, якщо його носили як натільний символ. Сила талісмана зірка Лади надає дівчатам і жінкам особливої мудрості, робила їх привабливими та щасливими. Дівчата просили Ладу послати доброго нареченого, уникнути конфліктів у сім'ї, благали про швидке зачаття, легкі пологи. Це сильний амулет, який пов'язаний із енергетикою сім'ї. Не варто купувати його заради забави. Чоловікам зірка Лади також дає захист та пораду у складних ситуаціях. Вони можуть використовувати зірку оберіг із побажаннями миру, гармонії в сім'ї. Талісман піде на користь усім чоловікам, для яких своє домашнє вогнище, міцна родина та щасливі діти на першому місці. Оберіг налаштовується на внутрішній посил і посилює прагнення кілька разів. І на цьому я завершую моє відео про символ зірка Лади. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. З вами була Відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!